Отже, переходимо до практичного виконання. І, отже, виконуємо розрахункове графічне завдання номер 2 розрахунок розбивочних елементів при винесенні меж земельної ділянки в натуру. І для того, щоб встановити межі земельної ділянки, спочатку потрібно провести підготовчі роботи. По-перше, перевіряють побажання майбутніх землевласників на відповідність їх вимогам законодавства і технічним землевпорядним настановам. При наявності проєкту будівництва визначають його відповідність існуючим умовам. Також у чаті я закріпила вам посилання для ознайомлення про порядок затвердження порядку функціонування національної інфраструктури геопросторових даних, а також закріпила методичні рекомендації щодо оприлюднення геопросторових даних та метаданих на національному геопорталі органами місцевого самоврядування. Тож також прошу ознайомитись. І переходимо до нашої розрахунково-графічної роботи. Під час польового обстеження місцевих умов збирають інформацію щодо суміжних власників земель, користувачів по тих зовнішніх межах, до яких буде примикати проєктна земельна ділянка. Важливим є виявлення існуючих земельних та майнових спорів щодо об'єкту обстеження, а також чи знаходяться зазначені земельні ділянки під заставою і на яких умовах, з якою установою, на який строк і на яку суму укладено іпотечний договір, чи відбулася його реєстрація, чи накладені заборони на відчуження, інші обмеження, установлені законом або договором. У результаті аналізу даних, зібраних під час підготовчих робіт, приймають проєктне рішення щодо межі земельної ділянки та меж зон обмеженого використання. Після погодження проєкту в установленому порядку виконують перенесення меж в натуру зі складанням відповідного акту. Комплекс робіт із встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості включає підготовчі роботи, топографо-геодезичні, картографічні роботи та роботи із землеустрою, камеральні роботи, складання і оформлення матеріалів технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а також встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та закріплення їх межовими знаками. Знак має конструкцію, яка складається з чотирьох деталей. Деталь 1 – металева марка у формі кола діаметром 50 мм, та товщиною 1 мм. У центрі марки розміщений отвір для скріплення та за допомогою якого закладеного дюпелю деталь 2 та стержня, фіксуючого деталь 3. За параметром кола угорі розміщений напис «Межовий знак», знизу «Україна». Під отвором нанесений номер межового знаку з 10 символів. Вище отвору нанесений унікальний ідентифікатор штрих-код. Деталь 2. Закладний дюпель довжиною 120 мм з верхньою основою у формі кола діаметром 60 мм, виготовлений з особливо витривалого полімеру. Деталь 3. Стержень фіксуючий червоного кольору довжиною 127 мм, виготовлений з особливо витривалого полімеру. Деталь 4. Стовпчик установочний у розрізі хрестоподібний, висотою 700 мм з верхньою основою діаметром 60 мм, виготовлений з особливо витривалого полімеру. Межовий знак у скомплектованому вигляді призначений для закріплення меж земельних ділянок на ґрунтовому покриві. Межові знаки встановлюються у поворотних точках меж земельної ділянки, але не рідше, ніж через 200 метрів. Мінімальна відстань між межовими знаками в поворотних точках меж земельної ділянки не повинна бути менше, ніж 1 метр. Межові знаки не встановлюються у спільних поворотних точок меж суміжних земельних ділянок, на яких раніше встановлено межові знаки. У такому випадку раніше встановлений межовий знак використовується для опису кожної суміжної земельної ділянки, суміжних земельних ділянок у складі відповідної документації із землеустрою. У місці, де їх установка неможлива, на водних об'єктах при забороні проведення земельних робіт. У такому випадку поворотні точки меж земельних ділянок можуть позначатися маркувальною фарбою. На бажання власників, користувачів, у разі якщо межі земельних ділянок в натурі на місцевості збігаються з природними та штучними лініями, спорудами і рубежами, річками, струмками, каналами, лісосмугами, шляхами, шляховими спорудами, парканами, огорожами, фасадами будівель та іншими лінійними спорудами і рубежами тощо. Місце знаходження межових знаків підлягає прив'язці до пунктів державної геодезичної мережі. Межові знаки можуть додатково прив'язуватися шляхом проведення лінійних промірів до кутів будинків і споруд, центрів люків, оглядових колодязів, опор ліній електропередач, зв'язку. Закріплення межовими знаками меж земельної ділянки в натурі на місцевості здійснюється виконавцем у присутності власника користувача земельної ділянки, власників користувачів суміжних земельних ділянок для уповноваженої ними особою.
Закріплення межовими знаками за знаками меж земельної ділянки в натурі на місцевості може здійснюватися за відсутності власників, користувачів суміжних земельних ділянок у випадку, коли вони не з'явилися, якщо вони були належним чином повідомлені про час проведення вищезазначених робіт, про що зазначається у акті прийому передачі межових знаків на зберігання. Акт прийому передачі межових знаків на зберігання наведено у додатку Г. Зараз ми з вами подивимося. Так. Переходимо до додатку Г. Акт прийомки передачі межових знаків на зберігання, тобто де складено дата, назва населеного пункту, ми що нижче підписалися, тобто власники у присутності власників, користувачів суміжних земельних ділянок, склали цей акт про таке, що межі земельних ділянок за кадастровим номером, яка знаходиться на території такої-то селищної ради, якого району і ось Харківської області. Тобто чітко прописана адреса з кадастровим номером і зазначення площі. Площа 3222,54 гектари наданої власнику користувачу земельної ділянки, прізвище, ініціали фізичної особи або юридичної особи для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва і код, який ми з вами розглядали згідно з класифікатором, закріплені в натурі на місцевості межовими знаками встановленого зразка у кількості 9 штук, списків яких додається схема прив'язки межових знаків до об'єктів і контурів місцевості, абриси, кроки. Отже, абриси вам вже знайомі, ви їх оцифровували, додається. Друге пункт. Власник або користувач земельної ділянки претензій щодо меж та конфігурації земельної ділянки немає, і власниками-користувачами суміжних земельних ділянок претензій до існуючих меж не виявлено. Отже, межові знаки пред'явлені та передані на зберігання, прізвище, ім'я по батькові фізичної або юридичної особи, які про адміністративну відповідальність за знищення межових знаків згідно з пунктом є частини 1 статті 211 Земельного кодексу України та статті 56 Кодексу України про адміністративні правопорушення ознайомлений. Цей акт складений у трьох примірниках, один з яких додається до відповідної документації із землеустрою, другий передається виконавцю робіт, інший власнику користувачу земельної ділянки. І, отже, всі підписи збираються. Власників, користувачів, виконавця і ось власники, користувачі суміжних ділянок. Отже, запам'ятайте, що це дуже важливий етап при формуванні меж.
щоб не виникало різних спорів і різних суперечливих ситуацій. Отже, повертаємося до <clears throat> нашої розрахунково-графічної роботи, і ми бачимо, що, виконуючи кадастрову зйомку, звертають увагу на наявність будь-яких інженерних мереж та інших режимоутворюючих об'єктів, визначають їх характеристики, відомчу приналежність і розміри охоронних зон, акт перенесення в натуру на місцевість меж охоронних зон, зон санітарної охорони, санітарно-захисних зон і зон особливого режиму використання земель наведено в додатку Є. Отже, і також наводять кроки межових знаків, приклад створення яких наведено в додатку Ж. Переглянемо додаток Є та Ж зараз з вами. Також у додатку Г ми бачимо список межових знаків, переданих на зберігання, і, тобто, які тут взагалі земельні ділянки є. Додаток Є – це акт перенесення в натуру на місцевість меж охоронних зон, зон санітарної охорони, санітарно-захисних зон і зон особливого режиму використання земель за їх наявності. При складенні проєкту землеустрою встановлено, що через земельну ділянку, яка знаходиться на території такої-то селищної ради, такого району Харківської області, дана площа, для чого вона, тобто за класифікатором цільове призначення земельної ділянки написано для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, проходять межі, у разі відсутності ставиться мінус. І тут написано: охоронна зона навколо вздовж об'єкта енергетичної системи лінії електропередач напругою 35 кВт, код такий-то, площа така-то. Зон санітарної охорони, санітарно-захисних зон, ми бачимо, немає. Зон особливого режиму використання земель також відсутні. Розміри та місце знаходження охоронних зон навколо або вздовж об'єкту енергетичної системи показані на абрисі або плані, що додається. Акт також складений у трьох примірниках. Також одразу розглянемо додаток Ж – кроки межового знаку. Кадастровий номер земельної ділянки, виконавець робіт, тобто сертифікований інженер-землевпорядник, який має відповідний сертифікат і має право на виконання даних робіт, вид межового знаку, вид третій – дерев'яний стовп діаметром не менше 10 см, висотою не менше 100 см, з хрестовиною у нижній частині та верхньою основою 15 на 15 см і висотою 20 см, У верхній частині стовпа робиться виріз для написів. Згідно наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України про внесення змін до інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та їх закріплення межовими знаками від 3.07.2013 року номер 405 за межами населених пунктів на території такої-то сільської ради Харківської області, опис місцезнаходження, відомість на суміжні межові знаки, склав інженер-землевпорядник, кадастровий номер і, отже, ми бачимо, як саме складаються кроки межового знаку. Отже, повертаємося до нашої <clears throat> розрахунково-графічної роботи і продовжуємо. Отже, щодо того, що механізм встановлення меж земельної ділянки в натурі та їх закріплення межовими знаками визначає інструкція про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натуру та їх закріплення межовими знаками. Встановлення меж земельної ділянки здійснюється з метою визначення в натуру метричних даних земельної ділянки, план перенесення меж земельної ділянки в натуру місцевості наведено на рисунку 1. Тобто ви бачите сам план, умовні позначення і каталог координат. План перенесення меж земельної ділянки в натуру. Встановлення меж земельної ділянки в натуру на місцевості буде здійснено на підставі розробленого та затвердженого проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки відповідно до пункту 2.1 розділу 2 інструкції про встановлення відновлення меж земельної ділянки в натуру на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами. Закріплення меж земельної ділянки в натурі на місцевості буде здійснено межовими знаками третього виду відповідно до пункту 3.1 та пункту 3.1.3 розділу 3 інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами. Відповідно до пункту 5.2 розділу 5 інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натуру на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами, межові знаки третього виду виготовляються замовником самостійно. Відповідно до абрису 3 пункту 3.3 розділу 3 інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами, закладка межових знаків третього виду при закріпленні меж земельних ділянок в натуру на місцевості на ґрунтовій поверхні буде здійснено на глибину 80 см. Відповідно до пункту 3.4 розділу 3 інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами. Межові знаки будуть встановлені у поворотних точок меж земельної ділянки. Відповідно до пункту 3.12 розділу 3 Інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натуру на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами, закріплення межовими знаками меж земельної ділянки в натурі на місцевості буде здійснено у присутності власника земельної ділянки та власників користувачів. Для повідомлення власників, користувачів суміжних земельних ділянок буде проведено комплекс заходів, передбачених абзацами 2, 3, 4 пункту 3.12 розділу 3 Інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натуру на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами. Передача межових знаків на зберігання власнику земельної ділянки буде здійснена за актами прийомки передачі межових знаків на зберігання відповідно до пункту 3.14 розділу 3 Інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та їх закріплення межовими знаками зі змінами. Акт прийому передачі межових знаків на зберігання буде підписано власником, користувачем земельної ділянки, виконавцем робіт, власниками, користувачами суміжних земельних ділянок безпосередньо в день виконання робіт. Отже, на сьогодні робота полягає в тому, щоб ви перенесли, а саме побудували план перенесення меж земельної ділянки в натуру, виходячи з прикладу. Тобто вам необхідно оцифрувати даний фрагмент, план перенесення, і до нього створити саме додаток Г, додаток Е і додаток Ж. Тобто перенести і описати. Власників суміжних ділянок можете прописати ваших одногрупників і там, де інженер-землевпорядник, пишете себе, своє прізвище, ім'я по батькові. Отже, будь ласка, оцифровуйте в будь-якому програмному забезпеченні або AutoCAD, або TopoCAD, і додатки робіть у форматі Word або в PDF, зберігайте і надсилайте все одним файлом, тобто у PDF цей оцифрований план перенесення меж земельної ділянки в натуру і три додатки. Отже, будь ласка, виконуйте роботу, навчіться, будь ласка, продивіться всі ці моменти, фрагменти, і для того, щоб ви розуміли, як саме буде виглядати план перенесення, якщо б ви це виконували саме на місцевості. У всіх буде однаковий варіант, різні варіанти поки що не даю. Будь ласка, потренуйтеся над оцифруванням. Отже, очікую на виконання робіт. Ті, хто вже роботи мені надіслав, буду перевіряти і за можливості буду відписуватись вам про результати. Дякую.